Не знаю, скільки часу пройшло. Я так е, вивалився з двері, ноги в мене ще були в машині, а я вже лежав е, на асфальті. Ну, в- почав приходити в себе, а це після, після підриву, ну це не перша, не перша моя контузія, яка там була за роки служби. Ну, така, м, як на мене, сама важча. Я почав збирати картинку, що, що відбувається, там піск в ушах, там все, от це, вертольоти оці, типу, все, все вращається. Почав собирати і дивлюсь, так трохи припіднявся, що е, тієї частини машини, яка, ну, водійська, і там, е, немає, а від коріша <laughs> від мого тільки ноги, ну, в машині. Я так подивився, що справи такі собі. Не дуже нам по- попитався встати і втратив свідомість. Ну і так в мене провалами, я приходив в себе, там відповзав трохи. Пам- Пам'ятаю, що тягнув за собою зброю, ну, на ремні така каска вже така там болталась якось. Я так там чуть відповз, зброю підтягнув, від'їхав. Там в себе прийшов, опять відповз, зброю підтягнув. І так я повз там, не знаю, метрів, може, п'ятдесят було до там, а, ну, забору частного будинку.